дев'ятого вересня Рада міністрів Польщі ухвалила законопроект, який змінює правила соціальних виплат для іноземців, в тому числі для українців. Він охоплює програми вісімсот плюс, Добрий старт та Активні батьки. Що змінюється? Отримати виплати можна лише за умови офіційної роботи та доходу від двох тисяч трьохсот тридцяти трьох злотих бруто. Діти мають відвідувати польську школу. ZUS перевірятиме зайнятість батьків щомісяця. Виняток передбачений для сімей, які виховують дітей з інвалідністю за наявністю офіційної довідки. Крім того, для незастрахованих українців обмежили доступ до одинадцяти видів медичних послуг. Від стоматології та реабілітації до ендопротезування суглобів. А статус У К Р збережено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Отже, українці все ж можуть отримати вісімсот плюс, але лише ті, хто офіційно працює та сплачує внески в ZUS. Щоб не пропустити важливі зміни для українців в Польщі, підписуйтесь та діліться цим відео з друзями.